Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Ambassador Broker. Сьогодні у нас дуже важлива тема. Ми будемо говорити про стан черг на кордоні і як швидко проїхати кордон, коли ви повертаєтесь в Україну. Ситуація наступна. Державна прикордонна служба нас повідомляє, що в зв'язку з тим, що скоро будуть великодні свята, на кордоні шалені черги. Черги розтягуються, люди стоять, хтось стоїть добу, хтось стоїть більше. І що цікаво, коли ми спілкуємося з нашими клієнтами, які повертаються, деякі люди розповідають, що хтось приїхав в чергу швидко, а хтось стояв довго. Чому так відбувається? Зверніть увагу, є три лайфхаки, як швидко проїхати кордон. Перший і самий головний – спілкуйтесь зі своїм брокером. Коли наші клієнти повертаються, ми дивимося по журналу оперативних чергових, на якому кордоні черга більша, на якому кордоні черга менша. І також звертаємо увагу наших клієнтів. Якщо, наприклад, перетин кордону спочатку мав відбуватися у Львівській області, то ми можемо по цим самим документам заїжджати на будь-якому митному терміналі, який знаходиться через львівський кордон. Тобто, якщо робилось на Устилуг, то ми можемо таки через Волинську митницю заїжджати. Якщо зробили ми, наприклад, на Грушів, можемо через Львівську митницю заїжджати. З цим проблем немає. Отже, перше, консультуємо зі своїм брокером, він вам скаже, де черги менші. І це дуже важливо. Друге, слідкуємо за новинами Державної прикордонної служби. Я бачу, вони вже кожен день почали оновлювати стрічку своїх новин, і вони показують, де черги більші, де черги менші, і також людям рекомендують, їдьте на той пропускний пункт або на інший. І вони навіть написали, що додали кількість працівників, які зараз працюють. Також, в свою чергу, вони звертають увагу, що черги будуть аж до кінця великодніх свят. Так в Україні трапляється, що хтось приїжджає на тиждень, на два раніше, а хтось буде їхати в останній день. Отже, до 16 квітня черги на кордоні будуть стояти. Беремо це до уваги і коли плануємо свій маршрут, готуємось заздалегідь. Третє, що дуже важливо. На сайті Державної митної служби є номера оперативних чергових. Ви також, якщо бажаєте, можете позвонити на ці номера оперативних чергових, і вони вам підскажуть, де черга більша, де черга менша. Звичайно, там не так легко дозвонитись туди, але краще позвонити, ніж 2 дні стояти в черзі на кордоні в таку погоду. Також Державна прикордонна служба повідомляє, що вже відбувається пілотний проект об'єднання українського кордону з польським. Що це означає? Якщо сьогодні ви заїжджаєте і у вас є Прохід польської сторони, потім прохід української сторони. Ви два рази проходите прикордонний контроль. В Польщі це стражі гранічних, потім польську службу цельну, це митниця, а в нас українців потім прикордонників і потім митницю. То зараз вони хочуть об'єднати і щоб прохід кордону відбувався одночасно. Поляки контролюють наших українських прикордонників-митників, українці контролюють своїх польських колег. Чи допоможе така реформа на митниці пришвидшити прохід кордону, це ми будемо бачити з часом. Якщо даний процес буде запущений вже зараз, то ми очікуємо, що в 2024 році почнуться планові заїзди. Тобто в цьому році швидкого нічого не буде. Отже, з надією в майбутнє, що перетин кордону буде набагато швидший, і готуємось заздалегідь. Телефонуємо до брокера, дивимось за новинами актуальними, які є, і якщо потрібно, зв'язуємось з оперативними черговими митниць. Українці, як завжди, бажаємо кожному з вас перемоги, особисто для вас перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!